Вітаю! Миколаїв, сьогодні у нас третє листопада, двадцять п'ятий рік. І зробимо, буде довгий огляд, тому що взяв ось інструмент, будемо сьогодні копати, дивитися, рахувати пшениці від Viterra Seed. У нас тут посіяно шість сортів. шість, здається, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість сортів. шість сортів. Сьогодні ми не будемо по місцях говорити, тому що всі вони, я вам скажу, просто потрібно, так, загальне поки що, просто потрібно, коли і як сіяти. От, наприклад, ну, вже почнемо. Папілон. Папілон, ми казали з самого початку, сама гірша і е, сама гірша пшениця. Давайте спочатку загальне. Сіялося. Посіяний цей, ця площадь у нас виходить сьомого вересня. сьомого вересня, всі казали зарано, але потрібно було ще раніше. Ну, головне, щоб була волога. Була б волога, було б взагалі шикарно. Посіяно без добрив. І з нормою висіва, ну, зараз подивимося, тут навіть мільйона немає. Тому що ми посіяли на два і п'ять гектара сто, ну, по двадцять п'ять кілограм кожного мішка, сто п'ятдесят кілограм. сто п'ятдесят кілограм на два і п'ять гектара. Норма висіва, ось лопатка тридцять сантиметрів, дивіться. тридцять сантиметрів. один, два, три, чотири насінини. чотири насінини, тобто це десь виходить чотири насінини, це в нас виходить е, три на чотири, дванадцять, ну мільйон, мільйон двісті, мільйон, де як, де менше виходить. Так, поїхали по пшеницях. Папілон, до речі, соняшник, бачимо, ми двадцять четвертого числа обробили звичайним містардом, звичайним гранстаром. Соняшник жовтіє, він уже не конкурент, так склалися обставини, слава Богу, піймали ми той, той час. По папілону. Ну, бляха-муха, хоч ми й казали, що він поганий, там сходить, але якщо його посіяти, ось бачимо, який розвиток має той, що зійшов, коли ми посіяли, попав у вологу. Мені їх навіть шкода викопувати. Але для того, щоб ви зрозуміли, я зараз це все зроблю. А ось, ось ті, що зійшли набагато пізніше. Бачимо, різниця в розвитку. І от чи потрібно сіяти раніше? Він в будь-якому випадку не переросте вже. Ну, вона, пшениця. Так, де ж ми викопаємо? Блін, щоб не так жалко ж було. Зараз. Будемо вже копати, потім будемо назад саджати.
Дивіться, яка коренева, його витягнути нельзя. Папілон. Ай, блін. Болотяка. А виключатися не будемо, тому що не хочу клеїти. Болотяка. Так, дивимося. Що ми маємо? Маємо. Ох, ви тут взагалі подивіться, що тут відбувається. Це, це страхіття, що відбувається на цих пшеницях. Папілон. Руки грязні, срака в милі. Ну, трактористами. Дивіться. Посіялась у нас пшеничка, ось бачимо, пшеничка ось. Глибина вийшла в нас. Чому глибоко сіяли? Тому що, тому що потрібно було достати до вологи, була посуха. Мій принцип такий, що якщо є волога глибоко, краще сіяти глибоко. Глибина посіву, самі бачите, вісім сантиметрів була. Ми встигли отримати, що на, на цей час, чи правильно ми зробили. Зато ми встигли на цей час отримати кущення, але дивіться, що відбувається. Вона кущиться почала і від зернини. Вона вирос, один пагін пішов. Ось тут закущився, ми отримали, зараз порахуємо, що ми отримали. Ми отримали вже один, два, три, чотири товстих і п'ятий ось тоненький. Ну, в той же час ми отримали, знову від зернини виросло і ще один, два, три і чотири тоненький. Тобто ми отримали три тут повноцінних і п'ять тут. Ми отримали вісім. Ми вже коефіцієнт кущення отримали вісім, плюс два тих слабеньких десять. От ми посіяли тут мільйон, а можемо отримати десять мільйонів. Бачите? От, ну, за те, що я вам кажу, дуже багато хто боїться низьких норм витрат. Все, посадили. Це папілон. Папілон, от ми казали, гірша, гірша, а вона не гірша. От барба. Барба так само. От беремо барбу, вона вже буде трошки гірша. Це в нас барба, загальний посів. Вони ж зараз всі так вирізняються, вже так час прийшов, вони кожна пшениця вирізняється. Знову ж таки, шукаємо. Шукаємо одну із кращих. Одну із кращих шукаємо рослин. Такі, що, бачите, як вона ріденька. Як воно ріденько, як воно страшненько. Звісно, це дуже рідко. Але, але, але. Що ми маємо? Блін. Порвали, порвали, порвали. Ми маємо ту саму ситуацію. Трошки там порвали, одірвали. Ось, бачимо, насінина, від насінини пішло кущення. Від насінини був один пагін, основний.
Ось, болото, вимивати, не хочу я вимивати. Бач, основний пагін пішов, він уже закущився все і має, ну, один, а два таких слабеньких. І від насінини знову ж таки відбив, знову ж таки два пагони. Додатково, тобто п'ять. Ну, трошки гірше, трошки розвиток гірше, а умови в усіх одинакові. Отак ми всадимо. Це в нас барба. Далі в нас йде, ага, це в нас барба, барба, барба. Тіка-така. Ну, тіка-така. Хоча, ну там якось е, схожість насіння, видно, в барби було щось шкандибало. Тому що тут висів в усіх одинаково. Тільки у нас там одна пшениця трошки густіша. Тіка-така. Ну, тіка-така є тіка-така. Отакі назви. Тіка-така чудово виглядає. Блін, так само, дивіться. Дивіться, яке кущення. Яке суперське кущення. Ось ті, от чи потрібно зарано, чи потрібно глибоко сіяти. Багато хто каже, що глибоко не потрібно сіяти. Я мільйон раз сказав, потрібно сіяти по ситуації. Якщо ви бачите, у вас є волога на вісім сантиметрів і, і є ще час, і ви маєте можливість отримати сходи, то потрібно сіяти на вісім сантиметрів. Звісно, якщо ви впевнені, що у вас ви посієте через тиждень хоча б піде дощ, і ви можете сіяти на два сантиметри, піде дощ, це ви сто відсотків знаєте, то тоді да, тому що оцей тиждень якраз воно втратиться, коли ви посієте глибше його. А так ви посієте, воно буде все майже одинаково. Так що потрібно по ситуації діяти. Так, тіка-така, тіка-така, копаємо тіка-така. Ну от копаємо ось тут, де трошки густіше. Ну я бачу, що тіка-така, я ж кажу, он дивіться коріння. Яке коріння, яке коріння, який розвиток. О, а в тіка-таки, дивіться, яке в тіка-таки коріння. В тих пшениць немає ні в кого. Ну, це тому, а ні. Я хотів сказати, це тому, що ми посіяли дуже мілко. А ні, ось, бачите. Сказав, що посіяли дуже мілко, і так воно. Зараз ми знайдемо зернину. Де та зернина? А можливо, так і є. А ні, ось зернина. Бачимо, ось зернинка була. Потім ось у нас. Блін, все ж воно. Зернина, і воно піде. Ну тут від зернини тіка-така не відбила. Зато ми отримали, дивіться, що ми отримали.
Ми отримали дуже суперську рослину. Ну, коріння навіть і не хоче фокусуватися. Таке коріння. Ми отримали коефіцієнт кущення, ну тут пагін уже такий, аж трубка вже майже йде. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім і два тоненьких маленьких. Але ви подивіться на це коріння. Сонце якось засліплює. О! Ви подивіться на це коріння. Яке чудове коріння. Це тіка-така. Посадили, закопали, хай собі зростає. Ми і так її дуже рідко посадили. Ідемо на наші, як ми казали, лі- лідери, але зараз, але зараз всі вони, всі вони, я ж кажу, виглядають одинаково. Це в нас лемі. <clears throat> Лемі, що вам скажу, вона, бачите, от якщо взяти тіка-така, вона вгору тягнеться. Лемі, вона стелиться по землі. Ось вона стелиться по землі. Знову ж таки, копаємо. Де ж тут, блін, і так копнуть немає де. Копаємо. Вже почали копати, то будемо... Ух ти, йо. Так само коренева. Викопати не можна. Лемі обірвала. Ні, не обірвалась. Ось насінинка бачимо. Трошки міл- мілкіше попала, але зійшла. У вологу десь. Треба в тіньок. О! Такі вже руки грязні. Що ми маємо? Ми маємо коефіцієнт кущення один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Але з однієї рослини. І бачите, як вона зрос... вона так як приплюснута. Ось така вона. Вона листя вгору не тягне. Вона приплюснута, вона до землі тягнеться. Садим. Ну, от бачите, <laughs> от завжди воно, як кажуть, є таке прислів'я, таке прислів'я, що зустрічають по одежі, а проважають по розуму. Отак і ми. Папілон у нас була сама гірша пшениця. А зараз ми поки проходимо, то виходить, що у папілона найкращий розвиток, але потрібно було його нормально, як сказати, щоб вона зійшла. Якщо його посадити зарано і Ну так воно, бачите, як це ж лемі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім, ось такі, такий розвиток. Ну і на наших, як ми казали, лідери. Лідер це був Лемі і Катаріна. Катаріна, ну трошки вона чим в неї плюс, я вже казав, хто вперше, те, що ми посіяли, ті всі ми ж сіяли по шістнадцять метрів виходило, а тут нам дванадцять метрів ми посіяли ту, ту саму кількість насіння, тобто густіше. Вже вона посіяна десь там до півтора буде мільйона, тому що у нас площадь закінчувалася і потрібно було висіяти всі ці сорти гібриди. І вона, вона зеленіше виглядає серед усіх, начебто вона з добривом посіяна. Ну знову ж, от знову я бачу, вона була в нас лідер, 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 ми кричали. Звісно, всі висновки будемо робити вже по збиранню. Але, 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 знову ж таки, ось, бачимо, ось зернина була на вісім сантиметрів, ось у нас зернинка була. Блін, проти сонця. Ось зернина була на вісім сантиметрів, але нічого вона не відбило, отак як, о, як в тих пшеницях. І ми маємо всього-навсього, да, ми маємо міцних три, ми маємо міцних два, ну, три, і два, тобто п'ять, і два слабеньких, тоненьких. Ось вам і Катерина, ось вам і лідер. Ну, побачимо, як по врожайності, а, а зараз мені подобається, на, от на сьогоднішній день, мені подобається, головне вчасно посіяти, ось той самий останній, що у нас завжди він був шостий. У нас завжди він був шостий, папілон. Папілон і барба. Вони зараз мені по розвитку більше подобаються. Звісно, можливо, Катаріна набирає обертів, ну немає в неї один, два, три. Бачимо, кущення, вона хоч і раніше, вона красивіша, але такого кущення в неї немає. Ну, і Зутарока. Зутарока це в нас взагалі був самий гірший. Самий-самий гірший. Він тут посіяний, він погано зійшов, але потім плюс в тому, що він хоч і не зійшов, а після дощу він дуже гарно весь зійшов. Все гарно зійшло. І зараз ми подивимось ось ці рослини, ось це місце, де тут отримали перші сходи, як тільки но він зійшов. Ну, беремо, є такі, я дивлюся, є такі моцні ось. Ну, я не буду копати, ну тут коефіцієнт десь десять. А є такі от середній викопаємо. Середній викопаємо середній. Ну, я дивлюсь, тут теж щось.
Вон, гриби ростуть у нас. Ох, тут коріння. Що ми маємо? Знову ж таки, бачимо. Ось зернина. Від зернини, ага, тут ось пішло. Від зернини тут пішов один пагін. От маємо один пагін. І бачимо, як вона витягується і закладає. Подивіться, в чому плюс. <laughs> От, блін, оте, що я казав. В чому плюс поганих пшениць, от тих, що ми рахували, дивіться, він заклав на глибині, грязний в мене цей метр. Повірте, от всі пшениці закладають ось тут кореневу, вторину, на глибині два сантиметри. Подивіться, Зута Рока заклав вторинну кореневу, він був посіяний ось вже десь, це навіть, навіть дивіться, подивіться, подивіться на зернину десять сантиметрів. Він був посіяний на десять сантиметрів, він заклав один, два, три, чотири, але п'ять, але товстих, шикарних, товстих і шикарних пагони. І саме головне, от блін, я зараз не пожалію, викопаємо ще одну. Мені цікаво вже, якщо він закладає глибше, не так, як усі на два сантиметри, якщо це не випадково. Зараз ми посадили і вже викопаємо. Якщо він дійсно закладує на два санти... не на два сантиметри глибше, ніж всі, ну де ж викопати? Де ж викопати так, щоб жалко не було. І по-любому потрібно закущений копати. Та копаємо, яка різниця вже, де копати. Потрібно нам було в тому сошнику копати. Ну, тут ну, потрібно слідкувати. Ось тут, бачите, тут десь три сантиметри. Ось тут три сантиметри. три сантиметри. І від зернини будемо слідкувати. Мені потім від зернини, бачимо, пагін не відбиває. Мені тепер цікаво, ми так тоді ринули. Ну, не будемо поспішних висновків робити. Зараз ринемо десь, де глибше було. А, така, дивіться, який красивий. Такий красивий. Ну да, ну він усе робить все одно глибше. Ось, тут десь три сантиметри мінімум. І тільки потім вторинна коренева. Дивіться, яка довга вторинна коренева. Не хочу я вже просто їх витягувати.